Класних, багато, не так? <clears throat> Фахверкові. Зараз перевірю.
Ночувати ми сьогодні будемо в машині.
Боже, це якийсь бред виходить.
Дорога складна буде.
Привіт! Сьогодні знайомимось з Цюрихом, але по дорозі заїдемо в мальовниче містечко недалеко від Цюриха, називається Штайн на Рейні. Чого ми захотіли сюди заїхати, самі побачите, тому що я була здивована. Заїхали в одне швейцарське містечко, називається Штайн на Рейні. Рейн – це річка, яка протікає через місто, ну і виходить Штайн на річці, якось так. Чому ми заїхали взагалі спеціально в це містечко? Взагалі по Швейцарії має бути дуже багато класних, затишних таких старовинних містечок, але я вам скажу, на частині північної Швейцарії їх не так і багато. Вона в основному рівнинна, і міста тут такі стримані, більш схожі на німецький стиль. Ну, в принципі, границя з Німеччиною. Ось, але це місто, воно сильно відрізняється, воно стародавнє. Тут збереглося дуже багато будинків з розписними фасадами, фресками і фахверкові. Точно, фахверкові будинки. Це будинки з дерев'яним каркасом. Ага, тут в основному фрески, а вони з цієї сторони. Вони так затишно виглядають. Я таких не бачила. Я не бачила ні в Нідерландах таких, ні в Норвегії, ні в Данії. Дуже гарно. Тут дуже затишно, тут багато людей, але при цьому тихо. Так що зараз пройдемось трошки по місту, а воно зовсім, до речі, маленьке. Тут проживає десь 3 плюс тисячі людей. Тут, здається, всі один одного знають. Ми зайшли перекусити в кав'ярню, і там один з одним швейцарці вітались. Ну, так як в селі, знаєте, буває, коли люди один одного знають. Добре, йдемо прогуляємось і покажемо місто.
До речі, місто отримало винагороду Wacker Pride за збереження, яку дають за збереження архітектурної спадщини. Отак от. А ось, власне, і Рейн. Чистенька річка. Є, правда, водорослі, але чистенька. Дивіться, яка милота. Вперше такий автобус бачу. І він на ходу, тому що це автобусна зупинка, ну, точніше, станція.
Зараз заїдемо в магазин, адже завтра неділя і все буде закрито. Заодно покажу швейцарські ціни.
Ось такий от вхід в продуктовий магазин. Куб називається.
І так, всього 36 франків за молоко, йогурт, 2 бутери і сир. Далі по курсу Цюрих. Заселяємось і біжимо дивитися місто.
Коротко про ситуацію на дорогах в Цюриху. Покажу швидесечко номер. Він доволі просторий. Ліжко, телефон, широке вікно, виходить на парковку, столик, є холодильник. Ось тут така міні-шафка з сейфом, кондиціонер, вихід, ну і ванна.
Що ж, давайте знайомитись з містом.
Цюрих – це одне з найбільших місць в Швейцарії. І, як я раніше думала, це не столиця Швейцарії. Столиця Швейцарії – це Берн. А я, чесно кажучи, очікувала від Цюриха якоїсь такої камерності, комфорту. По розміру це невеличке місто.
Але тут дуже велика густота населення. З площею 87 кілометрів квадратних тут проживає біля 400 тисяч людей.
І ми приїхали сюди, і перше враження, яке я відчула, що це мегаполіс. Це не маленьке затишне містечко.
А тепер загально про Швейцарію.
У Швейцарії валюта швейцарський франк. І що ще цікавіше, тут аж 4 офіційних мови. Це німецька, італійська, французька і романська.
Тому населення тут багатомовне.
Будівлі в Цюриху зазвичай невисокі, тому практично звідусіль видніється ось ця будівля, називається Гросмюнстер, це протестантська церква. Зазвичай їх будують з такої червоної цегли і зеленої черепиці покривають, але ця, як бачите, в такому стриманому стилі. А ось ще одна церква, Фраумюнстер називається, вона одна з основних чотирьох в Цюриху. І вона була побудована Людовиком Німецьким для своєї доньки Гільдегарди. Вперше чую, щоб церкву було побудовано для однієї особи. І вона була побудована ще в 853 році, там її відреставровували. Ось що ми маємо. Періодично дзвонять дзвони, дзвонять голосно і довго. Ми прийшли, просто вже голова <laughs> почала боліти від них. Ось ці дві церкви, вони знаходяться одна напроти одної, і посередині міст і річка. І дуже гарний, до речі, краєвид відкривається саме з моста.
На горизонті уже видніються гори.
Любите оперу? Бо я якось не доросла ще, напевно, до неї. Але прогулятися біля оперного театру у Цюриху не проти. Тим більше він знаходиться біля набережної, зовсім близько до центру. І, швидше за все, не працює. Але ось він. Будівля сама по собі гарна і виглядає такою свіжою, оновленою.
Трамваї в Цюриху – це окрема глава. Дуже розвинений такий вид транспорту на радість пасажирам і, на жаль, водіям. Бо їздити в авто в місті незручно через вузькі дороги і спільні смуги трамваїв з автомобільними.
Швейцарський історичний музей. Будівля схожа на замок. Тут знаходиться колекція швейцарських історичних артефактів, в які входять ювелірні прикраси, годинники, там костюми, текстиль в цілому і ще багато чого різного. Тому хто таке любить, то заходьте. Будівля, до речі, знаходиться біля центрального ЖД вокзалу, тому йти недалеко. Багато старовинних церквів, музеї, сквери, оглядові майданчики. Кожен знайде для себе щось цікаве в цьому місті. Але чисто від себе скажу, що тут більше сподобається людям, які люблять активний відпочинок, тусовки і натовпи. Люди, які надають перевагу тиші і такому розміреному темпу життя, тут їм буде складніше, тому що місто дуже ритмічне. Кав'ярні забиті людьми, і відпочити морально не дуже вдається. Можливо, є люди, знову ж таки, які надихаються і заряджаються від оточуючих. Ось, але я не така, <laughs> на жаль. Тому мені більше сподобалось в попередньому місті Штайн на Рейні. Швейцарія настільки гарна країна, що залишатися довго в місті – це просто злочин. Тому треба виїжджати на природу, про що і буде моє наступне відео. Тому до зустрічі, побачимось. Па-па!
Знала, що Лего випускає одяг? Бо я це вперше бачу. Як сказав Влад, ЛГБТшне H&M. І тепер ми бачили все.
Та ну тікай. Цілий день до мене сьогодні залицяються мухи.
Я таки скажу, цей перець нам не видав квиток. Ми оплатили там одну годину, і він не видав нам квиток, а гроші з'їв. Я думала, що ночувати ми сьогодні будемо в машині, тому що ми забронювали готель в Мюнхені, і заселення там до 10:30 вечора. Але нам пощастило, адміністрація готелю написала, що можна самостійно заселитися. У них є бокси, де можна взяти ключі, тому в машині <laughs> ночівка відміняється, але їхати потрібно десь годин 5-7, і по дорозі серпантини ще, тому дорога складна буде. І зараз о 10 вечора ми ще в полі в Швейцарії. Спочатку буде Швейцарія, Ліхтенштейн, потім буде Ліхтенштейн, Австрія, а потім буде Австрія, Німеччина. Ось так. Типу три кордони. І це все має бути на протязі години. Так, третя ночі, і ми нарешті добрались. Напевно, будемо лягати спати, тому що завтра ранній підйом. Так що всім па-па.